Добрий день, шановні освітяни! Сьогодні я розповім про можливості використання проєкту інформаційної системи управління освітою ІСУО. В кожному регіоні проєкт використовується в різному обсязі. Хтось працює з усіма модулями, хтось тільки з частиною. Тому сьогодні я продемонструю складові частини і покажу, чим вони можуть бути корисними саме для вас. Тож, спочатку розглянемо структуру, на якій зображені основні частини проєкту та їх взаємодія між собою. Як ми бачимо, основою проєкту є програмне забезпечення для використання у школах та садочках. Це програми «Курс Школа» та «Курс Дошкілля». Вони дозволяють створити базу даних навчального закладу, формувати статистичні звіти, готують замовлення на друк документів про освіту та інші можливості, про котрі ми більш детально поговоримо пізніше. Певна інформація з цих порталів передається на портал ІСУО, з яким працює вже громадськість та працівники органів управління освітою. Також ІСУО плідно пов'язані зі спеціалізованими порталами, які необхідні для вирішення таких задач, як подача заявок на вступ до садочка, ведення електронних класних журналів та проходження атестації педагогічних працівників. Все це в сукупності і є інформаційна система управління освітою регіону, яка дозволяє працювати в одній програмі, реалізовувати власні потреби і автоматично передавати інформацію до інших систем, таких як DISO, Education та інше програмне забезпечення. Перше, про що я вам сьогодні розповім, це програма «Курс Школа». Давайте відкриємо її. Отже, програма «Курс Школа» – це програма, в якій школи ведуть базу даних людей, класів, предметів, приміщень та багато чого іншого. Ці дані зберігаються в програмі та їх можна подивитися навіть через декілька років. Функціонал програми дозволяє вам робити різноманітні вибірки. Давайте, наприклад, зробимо вибірку дівчат, які користуються гарячим харчуванням. Тобто спочатку обираємо дівчат та обираємо гаряче харчування. Далі ці дані можна експортувати до Excel і в подальшому з ними працювати. Тобто, чим більше даних ми вкажемо в обліковій картці людини, будь то вчитель або учень, тим більш детальну вибірку ми можемо зробити. Також з облікової картки дані беруться для автоматичного формування шкільних звітів, наприклад, ЗНЗ-1, 83 РВК та інших.
Школа може створювати розклад з урахуванням побажань вчителя в автоматичному режимі, напівавтоматичному та в ручному режимі. Зручним інструментом в програмі є функціонал «Документи про освіту», який формує спеціальний список дітей-випускників з потрібними відмітками про базову та повну освіту та передає його до органу управління освітою. Наступною програмою, яка наповнює інформаційну систему ІСУО, є програма «Курс дошкілля». Відкриваємо її та бачимо, що програма дуже схожа, як і попередня. В ній також зберігається вся база садочків, наприклад, вихователі, вихованці та інше. Ці всі дані можна подивитися в розрізі років. По ним робляться також вибірки, які нам необхідні. Це все експортується до Excel. В програмі дитячий садочок може вести журнал відвідуваності, створити своє меню з урахуванням калорійності, вести журнал антропометрії та робити табель робочого часу та тарифікаційні списки. Також, якщо у вас заповнені всі дані по дітях та персоналу, автоматично формується форма 85К. Отже, ми розглянули дві програми «Курс школа» та «Курс дошкілля», в яких зберігається база навчальних закладів, та дані з цих двох програм наповнюють нашу регіональну інформаційну систему управління освітою ІСУО. Отже, розглянемо цей портал, перейшовши за посиланням isuo.org. Портал ІСУО – це програмний комплекс, який приймає і консолідує дані із загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів. На ньому можна генерувати обов'язкові та створювати власні форми звітності, здійснювати вибірки необхідних даних. Портал має надійний алгоритм захисту від несанкціонованого доступу. І так, що портал дає суспільству? Давайте, перш за все, це доступ до публічної інформації про органи управління освітою, загальноосвітні навчальні заклади та дошкільні навчальні заклади, де можна подивитися загальну інформацію та контакти. Наприклад, по відділу освіти ми бачимо назву, поштову адресу, телефон, факс керівника. Також, якщо ми відкриємо якусь школу. Ми можемо подивитися також там адресу, назву директора цього навчального закладу. Так само можемо подивитися про дошкільні навчальні заклади інформацію. Вся ця інформація є публічною та доступна будь-кому для перегляду. А працівник освіти, які мають логін та пароль до порталу, отримують набагато більше можливостей. Наприклад, за допомогою пошуку відділ освіти може знайти школи, наприклад, першого ступеню себе в області. Ось ми бачимо ці дані. Ці всі дані експортуються до Excel для оформлення їх належним чином. Також пошук можна робити по вчителям, учням, дитячим садочкам, вихователям, вихованцям. Наприклад, можемо знайти учнів першого класу, вчителів першої категорії і так далі, в залежності від критеріїв, які ви обрали. Наступною можливістю для працівників є автоматичне формування обов'язкової статистичної звітності. Давайте перейдемо на сторінку зі звітами. Відповідальна людина може подивитися шкільний звіт в режимі онлайн, роздрукувати його. Також, якщо шкільний звіт є з помилками, портал про це повідомляє, вказує, в якому розділі та де саме є помилка. На основі шкільних звітів відповідальна людина за допомогою однієї кнопки формує вже свій районний звіт. Також в районі можна розгорнути ці всі звіти для, наприклад, пошуку помилок, або, наприклад, якщо ми хочемо отримати інформацію про поглиблене вивчення якогось предмету в розрізі шкіл. Для цього нам необхідно обрати який звіт, який розділ, який рядок, та натискаємо «Поглянути». Та бачимо, що в розділі шкіл ось одна школа вивчає природньо-математичний напрям та кількість дітей по цьому закладі. Так само можна відкрити будь-який інший звіт. Наприклад, давайте відкриємо 76 РВК та подивимося загальну інформацію, яка передалася з цих шкіл. Тобто ось бачимо школу та дані, які потрапили. Але органу управління освітою інколи необхідно зібрати інформацію зі шкіл, яка не є обов'язковою. Це легко зробити за допомогою модуля «Конструктор форм». Давайте відкриємо його. За допомогою цього модуля можна створити будь-яку форму, наприклад, про показники лічильників, стан комп'ютеризації шкіл або наповненість підручників. Давайте подивимося, які в нас є. У нас бачимо показники лічильників. Ми бачимо стан виконання школами. Також ми можемо створити свою узагальнену форму цього. Та якщо у нас вони час від часу повторюються, можемо розпочати новий етап. Таким чином ми можемо створити будь-яку форму, яка нам необхідна, та збирати інформацію зі шкіл. Наступний модуль, який ми розглянемо, це модуль друк документів освіти. Тепер відповідальній людині за друк документів про освіту не потрібно вносити всі дані вручну, адже дані з програми «Курс школи», як я вже розповідав, завантажилися на портал, та звідси їх можна імпортувати до програми Education. Це мінімізує помилки та займе значно менше часу, ніж вносити ці всі дані вручну. Також зі сторінок школи або дитячого садочка можна перейти до спеціалізованих порталів електронних щоденників або до електронної черги дитячого садочка. Тож, за допомогою інформаційної системи управління освітою ІСУО, співробітники вашої області забезпечені повною оперативною та достовірною інформацією про діяльність всіх навчальних закладів. Це дає можливість здійснювати освітній менеджмент на більш високому рівні. Далі з вами ми подивимося спеціалізовані портали, та перший портал, який ми розглянемо, буде портал електронної реєстрації дітей в ДНЗ. Перейдемо на сайт reg.isuo.org. Цей портал був розроблений для зменшення штучної черги до дитячих садочків. Тепер батьки можуть, не виходячи з дому, подивитися, де знаходиться ближайший дитячий садочок. Це все дуже зручно робити на інтерактивній карті. Та зразу з карти можна перейти до дитячого садочку, де ми можемо подивитися загальну інформацію про дитячий садочок, почитати відгуки про дитячий садочок та подивитися чергу.
Але можемо подивитися не тільки всю чергу, але і, наприклад, конкретний рік, який нам необхідно, та подивитися по групі за віком. І вирішити, чи є сенс подавати заявку до цього ДНЗ, чи немає. Працівники освіти, зайшовши під своїм логіном та паролем, одразу можуть перевірити заявку, подану батьками, та в подальшому працювати з нею. Всі заявки зручно розміщені за групами, нові, без документів, прийняті, відхилені, видано направлено, отримано направлення, отримано направлені, приховані та зараховані. Ось. При роботі з заявками враховується наявність пільг згідно з чинним законодавством. Також портал дає змогу проводити аналітику черги, щоб дізнатися, які садочки попит більше або менше. Однією з особливостей системи є можливість переведення заявки між садочками зі збереженням черги. При цьому заявка потрапить в чергу відповідно дати її створення. Підключитися до сервісу можливо як район чи місто, так і окремо один заклад. Наступне, що ми розглянемо, це буде портал «Мої знання». Цей портал розроблявся для комунікації викладачів та батьків, які слідкують за досягненням своїх дітей. На цьому порталі вчителі можуть створювати новини школи та класу, зручно вносити оцінки, теми та домашнє завдання, тому що електронний вигляд журналу такий самий, як і паперовий. Давайте перейдемо на сайт mz.com.ua, авторизуємось під тестовим учнем та подивимося, що бачить учень. Він бачить новини класу та школи, далі розклад свого класу та особистий журнал з переліком предметів та в розрізі днів. Також є щоденник, який має такий самий вигляд, як і паперовий. В ньому є домашнє завдання та оцінки. Батьки бачать аналогічний щоденник своєї дитини. Особливість цього порталу полягає в тому, що він плідно пов'язаний з іншими системами проєкту. І в результаті не потрібно витрачати зайвий час та вносити вручну списки учнів, викладачів, предметів та класів. Це все автоматично підтягується з програми «Курс Школа», яку ми розглядали раніше.
І давайте розглянемо портал, розроблений спеціально для працівників освіти, портал електронної атестації. Електронна атестація педагогічних працівників – це система заходів, спрямована на комплексне оцінювання педагогічної діяльності, за якою визначається відповідність педагогічних працівників займаній посаді, рівень його кваліфікації, присвоюється кваліфікаційна категорія, педагогічне звання. Давайте перейдемо на сайт at.isuo.org. За допомогою цього порталу комісія автоматично може сформувати список працівників, яким необхідно обов'язково пройти атестацію, та додати вчителя, яка бажає пройти її позачергово. Також можна подивитися портфоліо вчителя з його результатами власної самоосвітньої діяльності та перейти за посиланням, яке вказав вчитель. Також вчитель заповнює рейтингову форму для оцінювання своєї освітньої діяльності. Потім ці дані можна подивитися на зрозумілій діаграмі. По результатам атестації вчитель отримує атестаційного листа, та якщо він не згоден з результатами, то він може подати апеляцію на атестацію комісії вищого рівня. Все це і є регіональна система управління освітою ІСУО. Також з регіональної системи управління освітою ІСУО передаються деякі дані до інших порталів, таких як ДІСО, програмного забезпечення Education та інших програмних забезпечень.